Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs, і сьогодні хочу вам розповісти, як знайти легендарний артефакт "Дивний казанок". Для цього нам потрібна локація Горілий ліс і безпосередньо аномальна ділянка Імла. Вона знаходиться на краю горілого лісу і недалеко біля дуги. Ось, підійшовши до цієї ділянки, ми побачимо туман, таку область з туманом, і просто заходимо всередину. Будьте уважні, тому що тут вас буде чекати кровосос. Все. Після цього, як розібравшись, можемо вже дивитись, досліджувати цю ділянку. Але максимально, що ми можемо зараз зробити, це в вікні просто прострілити ось ці дощечки, і то це не обов'язково, тому що, думаю, ми можемо це зробити пізніше, прямо зверху. Цей звук від крис ми чуємо, це нічого страшного. Пізніше це вже ми побачимо, де вони знаходяться. Зараз вони нас ніяк не чіпають. Все, що ми можемо зробити, далі нам потрібно знову вийти в туман, який нас поверне. Після цього ми побачимо, що змінилось. Ну, кожен раз, коли ми виходимо туди назад, то щось змінюється. Але в цей раз ми також нічого не можемо зробити. Тому що спочатку, якщо ми зайдемо сюди, всередину, ми побачимо, що двері зачинені, і нам потрібен ключ. Для того, щоб його знайти, нам потрібно попасти в цей підвал. Але ми бачимо, що зараз він завалений. Для цього знову виходимо з туману, який нас повертає назад. Все, тепер давайте шукати цей підвал знову. Ось, і ми бачимо вже, що він відновлений. І у нас є доступ всередину. Заходимо всередину, спускаємось. Ось тут ми бачимо скелет, і біля нього лежить ключ від дверного замка. Підбираємо його.
Далі нам візьмемо гранатку обережненько, бо тут наші якраз пацюки. Ось, і закидаємо гранатку туди. Все. Прохід вільний. І далі вже підіймаємось, заходимо всередину будинку. Все, що нам тут потрібно зробити, це відкрити, збити цей замок, відкрити доступ. Сюди ми не можемо ще потрапити. І далі вже відкриваємо ці двері замком. Все. Далі ми бачимо, що є тут прохід, але ми ніяк не можемо сюди вибратися. Знову виходимо з туману, повертаємось назад. Тепер заходимо в будинок. Ось, і бачимо, що вже з'явились ящики з доступом наверх. Все, давайте вистрибувати. І проходимо ось сюди, де ми розбивали дощечки. Розбиваємо ці ящики, спригаємо всередину. І ось наш дивний казанок. Давайте на нього подивимося. Ось. І так він виглядає. Одягнувши цей казанок, він швидше нам втамовує голод та спрагу, але в нього є також якісь побічні ефекти, зазначено в описі. Ось, і після цього вже ми можемо просто вийти звідси, з туманної зони, і нас він відпускає. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.